Цього року двадцята церемонія нагородження «Людина року», як завжди, пройшла з великою кількістю видатних людей України – зірок шоу-бізнесу, культурних діячів, політиків і талановитих спеціалістів. Зіркові ведучі та не менш зіркові гості стали свідками нагородження загальнонаціональною премією найвидатніших людей нашої країни. Найкращі представники своїх професій отримали відзнаку за свій успіх та талант.
Начинается замечательная церемония «Людина року». Очень много красивых женщин, красивых мужчин в зале. Очень интересные номинации. Я, я интересуюсь бизнесом, маркетингом. Мне очень интересно будет, кто, э, кто будет лучший будет в этой номинации, в этих номинациях в этом году. Лучший підприємець року, фінансист року, економіст року. І я б вболіваю за ці, за ці номінації, і мені дуже буде цікаво сьогоднішній вечір.
Мне очень приятно быть одним из э, партнеров такого грандиозного мероприятия, как «Человек года». Мне очень приятно от лица своей компании «Сатис» и «Сатис Париж» и клиники «Анна Космо» поздравить юбиляров с замечательной датой, пожелать их много новых э, номинантов. Пусть все будет прекрасно в нашей стране и пожелать мира всем, любви и благополучия.
Переможцям присвячували не лише премії за успіхи, а й свої виступи відомі співаки і улюблені композитори, зірки класичної та сучасної хореографії, популярні модельєри та майстри гумору.
Нам дуже приємно брати участь у сьогоднішньому святі, у святі двадцятиріччя національної програми «Людина року», тому що ми вважаємо, що навіть в наш нелегкий час потрібно вшановувати людей різних галузей, різних професій, митців, творчі, творчу молодь. І дуже здорово, що в нелегкий час організаторам вдається організ... робити такі великі свята. От, бажаємо, щоб ще двадцять і ще двадцять років програма «Людина року» працювала на благо людей України.
Я так, також вважаю, що, що це дуже важливе свято, що кожна людина, яка м, віддає своє серце країні, вона повинна бути м, вшанована.
Вшанована.
Так.
Безумовно, церемонія «Людина року» – краща подія України. Щороку у головному палаці країни вшановують людей, які працюють в нашій державі та її розвивають. Насправді, такі заходи підкреслюють, що в Україні є фахівці своєї справи, і країна повинна їх знати. Lidiia Lazareva, Василь Балабан, служба інформації за київським часом.